Всім привіт! Вітаємо вас у Божевільній лікарні Аркхем. Сьогоденна тема на цьому тижні – це безумовно головна кінопремія «Оскар дві тисячі двадцять п'ять». Як ми вже розповідали в цьому відео, Оскар мав багато темних сторін, але цьогорічний Оскар, здається, став апогеєм всього поганого, що було з премією за останні років двадцять так точно. Виявляється, перемога Навального у дві тисячі двадцять третьому році була ще квіточками. Але про все по порядку. Почнемо з позитивного. Адже за найкращу чоловічу роль другого плану омріяну статуетку отримав Кіран Калкін за фільм «Справжній біль», тим самим вибивши повністю перемогу у Юрія Борисова за «Анору», що не може не тішити. Сам Калкін давно заслуговував Оскара, враховуючи його величезний список фільмів. І так, це той самий брат Маколея Калкіна. Найкращим анімаційним фільмом цього року став «Потік. Останній кіт на землі». Як я писав в себе в інстаграмі, мультфільм вийшов шедевральним і сильним, тому ця перемога цілком заслужена. Проте, з іншого боку, сумно за Дикого робота від DreamWorks, який, спойлер, не отримав жодної перемоги у своїх номінаціях. Найкращими дизайнами костюмів вибрали Чародійку. Не те, щоб мені не подобалися дизайни костюмів в цьому мюзиклі, проте хочеться відмітити, що у номінаціях був присутній Носферату Роберта Еггерса, який, на мою скромну думку, мав більше шансів на перемогу за свої автентичні дизайни костюмів, особливо що стосується костюма графа Орлока. Найкращий оригінальний сценарій. Тут справжній біль, адже переможцем стала Анора, яка конкурувала з величезними конкурентами, як Справжній біль, Бруталіст та Субстанція. А вже ж це так оригінально знімати фільм про шльондру та багатого сина російського олігарха. Куди там субстанції до цього шедевру? Деякі моменти, як, наприклад, найкращий адаптований сценарій, я буду пропускати, адже не всі оскаровські стрічки я бачив. Тому тут зразу пропоную перейти до найкращого гриму та зачісок. Цю статуетку отримала Субстанція. Як на мене, все заслужено, адже той же самий дизайн монстра чи старої Демі Мур – це щось чимось. Найкращий монтаж. І знову у нас Анора. Знову таки, це погано. Але такий негатив до Анори я поясню трішки пізніше, так би мовити, на десерт. Тож пропоную перейти до іншої номінації «Найкраща жіноча роль другого плану». Тут перемогла Зої Салдана за фільм «Емілія Перес». Цю стрічку я не дивився, проте варто відмітити, що акторка зробила великий внесок у кінематограф і подарувала світові неймовірні образи Нейтірі з «Аватару» Джеймса Кемерона та Гамору з кіновсесвіту Марвел. Тому тут беззаперечно заслужено, з чим я вітаю Зої Салдану.
Найкращий звук «Дюна два». Тут теж все правильно, адже екранізація від Дені Вільньова має монументальний і сильний звук, завдяки якому ми буквально відчуваємо, як дихає планета Аракісу та подальші події стрічки. Але мені, як любителю дикого робота, сумно, що мультфільм пролетів навіть в цій номінації, тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. В цьому пункті дуже болюче питання, адже в номінантах за найкращий документальний фільм була українська стрічка «Порцелянова війна», яка розповідає про життя художників-керамістів у Харкові на початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Проте перемогу фільм не здобув, що дуже сумно, враховуючи те, як світ зараз ще сильніше почав підтримувати українців. Але, на жаль, не Оскар. Найкраща робота художника-постановника «Чародійка». Вчергове проігнорували потужний ремейк Роберта Еггерса «Носферату», який також був у цій номінації. В підсумку «Чародійка» отримала ледве не всі технічні перемоги разом з «Дюною два», проте не «Носферату». За це шкода. До речі, про «Дюну два». Фантастичний блокбастер отримав нагороду за найкращі візуальні ефекти. І тут цілковита база, адже фільми Дені Вільньова мають міцні візуальні ефекти та неймовірну картинку, що не може не тішити. Переходимо до найкращого актора головної ролі. Їм став Едріан Броуді за фільм «Бруталіст». Хоч сам фільм я вважаю дуже переоціненим і створеним чисто заради престижної церемонії, проте не відмітити тутешнього Едріана Броуді неможливо. Актор виклався на повну. Проте я відмічу, що академіки зассали дати перемогу Себастьяну Стену за роль Дональда Трампа в провокаційному фільмі «Учень. Історія Трампа». Все, позитив, якщо можна так назвати, закінчився. Зараз починається головний цирк цьогорічного Оскару. За режисуру, за головну жіночу роль та головний приз «Найкращий фільм року» отримала руснява мелодрамка про повію та сина олігарха болотяних Анора. Тут виникає питання стосовно номінації «Найкраща жіноча роль». Як можна було не дати Оскара Демі Мур за «Субстанцію»? Як? Вона там виклалася на повну і по факту повинна була отримати свою статуетку за цей неймовірний і актуальний боді-горор. За що Анорі дали такі престижні нагороди? Я не розумію, чи то насправді цей світ з глузду з'їхав, раз уж США толерує з Росією, чи то я чогось не розумію. Плюс до цього повністю проігнорували українську документалку про бойові дії Харкова з боку Р Ф.
Таке толерування зі злом найпрестижнішій кінопремії от ніяк не йде. Це ганьба усім академікам, які голосували за Анору. Адже там були залучені російські актори, які підтримують режим Путіна, а також їздять в анексований Крим знімати пропагандистські висери. Навіть якщо вам мало цих аргументів, то в цілому про що Анора? Про кохання повії з болотяним покидьком? Цей сюжет в принципі виглядає як якийсь руснявий серіальчик на болотяному каналі, але ніяк не тягне на велику премію як Оскар. Тим паче, враховуючи таких конкурентів як Субстанція, Бруталіст, Дюна два та Чародійка. Тобто кінопремія на повному серйозі вирішила, що Анора краще за ці всі фільми. Ви тільки уявіть, в тому році ми раділи перемозі Оппенгеймера за найкращий фільм року та Крісу Нолану як найкращому режисеру, а також перемозі двадцять днів у Маріуполі. В цьому ж році світ ніби перекрутився на триста шістдесят градусів, адже ми бачимо, як один старий дід С Ш А ругає Зеленського за те, що той хоче миру Україні, а Оскар тим часом дає свій головний приз російському лайну. Да, не так я собі уявляв дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проте варто не забувати, що навіть на такій ганебній премії були позитивні моменти, як публічна підтримка таких голлівудських зірок, як Адам Сендлер та акторка Деріл Ганна, яка відома за роль Вбити Біла. Тож навіть у темні часи можна знайти щось позитивне. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!